Від профспілки пасажирських перевізників.
Дівчинка хоче попитатися дещо, дівчинка, де є коментарчик?
Наш добродушний мер Андрій Іванович Садовий, здобуваючи собі весь час електорат на наступні вибори, повісив всіх пільговиків на наші плечі, розказавши їм, що кошти він виділяє і вони виділені. Ми сьогодні прийшли до нього, він мав два тижні, нічого не зробивши до того часу. Ми сьогодні прийшли до нього, щоб він дав нам відповіді на ті питання. І ми будемо стояти до кінця. Дякую.
Також нагадаю, що рівно два тижні тому перевізники зробили свій перший пікет, першу акцію протесту і непокори. І що ми побачили? Не так в засобах масової інформації, як в соцмережах просто розганялася чорнота і бруд на водіїв маршруток. Десь можемо зрозуміти львів'ян як пасажирів, які зіштовхуються з незручностями. Але на цьому є причина. Достатньо було почитати всього-навсього п'ять вимог, які е, надають е, наші перевізники, щоб зрозуміти, що інтереси як пасажирів, так і перевізників співпадають. А тепер повернемося до того, що саме атовці вимагають землю, належну їм землю. Єдине, що <clears throat> хотілося б нагадати, що Андрій Іванович толерантний виключно до працівників правоохоронних. Будете говорити? Я не роблю рекламу, я з задоволенням надам слово. Не благодарю.
Ну, я ж житель Малехова.
Ви скажіть.
І я пам'ятаю три роки назад, як Андрій Іванович, пам'ятаєте, була акція протесту на вулиці, і Андрій Іванович страшив людей, що буде прокуратура, буде міліція і буде садити людей. Тоді він міг ще з народом Грибовичів і Малехів говорити про будівництво заводу, про вирішення питань, а тепер хай будує на території Львова собі звалище.
Дякую, ми вас почули.
І не рекламуйте Андрія Івановича, ми вже знаємо Андрія Івановича.
Тут бачу людину обурило саме слова Андрій Іванович. Я так бачу, для мешканців навколишніх сіл це такий собі каталізатор. Е, також хочу нагадати активну співпрацю Андрія Івановича з правоохоронцями, прокуратурою. У дві тисячі одинадцятому році він заявив, що в комісію по розподілу нерухомості він додатково введе двох священників Та директора сиротинця. Зі слів Андрія Івановича, саме, от цитую його, аби краще забезпечити цю незахищену категорію. Після того отримало нерухомість у Львові сімдесят п'ять сиріток з міліції, ой, перепрошую, сімдесят п'ять сиріток з прокуратури, шістнадцять сиріток з міліції, ну і сім сиріток з судової системи.